Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо з вами відкривати книжковий сюрприз. Якщо ви слідкуєте за українськими буктюберами, то ви знаєте, що ми затіяли цієї весни такий собі обмін між собою, де кожен отримує від когось іншого подаруночок і теж свій відправляє. І от вчора я отримала свій пакунок, свій сюрприз. Прийшов він мені від Ілони з каналу Book Park. І що ще більш приємне, прийшов він якраз вчора, коли була річниця мого каналу, тому це такий подвійний подарунок. Я перетерпіла цілу ніч, тому що вчора не могла знімати відео, і сьогодні нарешті разом з вами його відкрию. І ми подивимося разом, що там всередині, тому що мені особисто дуже цікаво. І поки я буду це відкривати все з страшним своїм ножем, розповім, що взагалі ми зараз, українські буктюбери, намагаємося так тісніше між собою спілкуватися і створили спільну е, спільноту в ВКонтакті та в Фейсбуці, де ми будемо розказувати вам про свої новинки відео, про якісь свої там проекти, які ми будемо придумувати, про спільні якісь е, відео. От, тому якщо ви хочете знати про всі новинки українського буктюбу е, якнайсвіжіші і якнайшвидше, то заходьте на цю групу, я залишу посилання в інфобоксі під цим відео. Так, я майже, майже розрізала. Я сьогодні вже встигла побити кришку від, е, від каструлі, тому мені ріжучі предмети давати не можна. Так, майже розкрила. І всередині у нас, всередині у нас, ого, я вже бачу, що це. Дивіться. По-перше, тут листівочка. Листівочка від... Такі зараз виходять в нашому форматі, вони їх дарують як подарунки. От, а це листівка з містом Київ. І тут привітаннячко для мене. Далі йде <laughs> розмальовка антистрес. Фантазія з такими от театральними масками, венеційськими масками, точніше. Ого, дуже цікаво. Е, враховуючи моє акторське минуле, я маю таку собі любов до таких масок, тому дуже-дуже класно, дуже цікаво. І взагалі я люблю розмальовки, тільки мало часу маю їх, щоб розмальовувати. І книжки, книжки, книжки. Е, перша <laughs> книжка – це наш формат, книжка, яку я дуже хотіла, це е, Пола Маклейн, «Леді Африка», жінка, яка підкорила небо. Е, я, скільки я пам'ятаю, це книга, яка розказує про жінку, яка подорожувала десь там в Африці на літаку чи на чомусь такому. Ось в чи дев'ятнадцяте століття, чи початок двадцятого століття. От, має бути щось дуже цікаво. Взагалі в нашого формату зараз такі класні оці серії книг про жінок. Е, тому дуже-дуже дякую, дуже мені це подобається. Я бачу каву. <laughs> Я бачу каву, я писала в... Ми там всі писали якийсь такий вішлист, що ми хотіли бачити в е, цій коробочці сюрприз. І я фанатка кави, тому написала каву, і от у мене є лаваца. <laughs> Дуже-дуже дякую Ілоні, я дуже люблю таку каву, насправді. І закладочка «Все буде добре».
Далі тут є дуже класна ручка зеленого кольору. <laughs> Я обожнюю зелений колір. Вона, напевно, що ну, не буду по собі малювати, дуже красива і така гладенька. Е, також тут є такі цікаві штучки, які мені <laughs> можуть знадобитися для рукоділля. Це прищепочки дерев'яні. Дуже такі малі штучки люблю, класно. І ще одна книжка, ще одна книжка, яку я теж дуже хотіла. Це дебют, того року про неї багато хто говорив з українських буктюберів, я її все не могла собі купити. Це Мирослав Лаюк, його «Баборня». Дуже класна книга, вийшла в видавництві Старого Лева. Це, я навіть не знаю, про що вона, чесно кажучи, не пам'ятаю, там, що вже розказувала, але говорили, що дуже-дуже класно, що хоча це перша книжка, але дуже якісно написана, тому давно вже мріяла її прочитати і дякую, зроблю це нарешті. І тут є ще... А, це, це знаєте що? Це декоративний скотч. Та, це декоративний скотч просто. Я веду планер, ну і взагалі займаюся рукоділлям, і для мене такі от штуки це просто дуже-дуже-дуже класний подарунок, тому що я їх дуже часто використовую. Е, страшенно дякую Ілоні за ці подарунки. Насправді просто вгадала зі всім, зі всім. Велике спасибі за книги. Це просто дійсно те, що я дуже хотіла, особливо баборню. Чогось давно не могла її собі купити. Не знаю, чого я так давно збиралася, а тут нарешті вона в мене є, і Леді Африка, ну супер, дякую. Дякую за ці всі дрібненькі подаруночки, за закладки, за цей декоративний скотч, за все-все-все. І за каву. О, окреме велетенське, велетенське <laughs> спасибі для такої кавоманіячки, як я, це, це дуже класно. Отже, покажу, постараюся показати все це разом, що мені прийшло. Отже, це дві книжечки, нагадаю, закладочка, кава і розмальовка, скотч і там ці е, дерев'яні штучки, прищепки. Ось. Я до них не дотягнуся. Ще раз велетенське дякую Ілоні. Насправді це мені дуже було приємно цей подаруночок отримати. Е, дуже приємно, що він прийшов справді саме, саме вчора, коли ну, у мене такий був майже день народження, можна так це навіть назвати. Е, велике тобі спасибі. Я посилання на канал Ілони залишу в посиланні теж під цим відео, щоб ви на нього перейшли. Е, і дуже дякую вам за увагу, дякую, що ви подивилися це відео, надіюсь, що вам було цікаво. І взагалі е, шукайте в інших українських буктюберів, там майже вже в кожного вийшло таке відео про розпаковку, про їхні книжкові сюрпризи. І це все дуже цікаво і дозволить вам познайомитися з іншими українськими буктюберами. І, е, до речі, якщо ви не знаєте, де знайти якийсь повний список людей, які знімають українською про книги, то я вам теж залишу посилання в описі до цього відео на GOODREADS, це така соцмережа книжкова, і там є окрема тема, де є список всіх українських буктюберів, можете там пройтися, подивитися і вибрати, кого вам більше хто подобається. На цьому буду прощатися, йду тішитися своїми подаруночками. Ще раз дякую Ілоні, дякую Ані з каналу Аніка Блог, яка придумала весь цей книжковий обмін. І взагалі дякую всім нашим українським буктюберам за приємне спілкування. Скоро вам ще розповім про книжковий арсенал і про те, що ми готуємо на книжковий арсенал, тому чекайте анонсів, чекайте нових відео. Вам я бажаю гарного тижня, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!